Доброго денька, шановні громадяни. Ну що, я не вспіваю за нашим просто працювати. Ну, кожної секунди він інтерв'ю. Тільки подивишся, він був на ООН, тут він же виданню Axios дає эти, як його, рекомендації, як жити Трампу всім людям на планеті Земля. Ну, давайте подивимось такий коротеський відривочок.
We decided at the very beginning we will be very honest. Yeah, so I think yes. Quick reaction.
So you
That's why he continued with other countries.
agree with President Trump that NATO members should just shoot down the drones, shoot down the Russian jets?
They had to shut down everything.
Ну, говорить, що we must shoot down всіх, бомбить треба, відправляти ракетки, Трамп, говорить, нам вірить.
Бомбить, пердить.
Слышиш, а ти бачив, у нього у вуха вставлений мікрофон?
Нашего?
Так. Це він же на прямому зв'язку з Донецьким напрямком. Та з Покровським.
Смарагдовый.
Ні, білий. Прийом, перший, перший, я другий. Значить, ну що казав цей потужний хлопець наш про повернення території?
Белый.
Я вам зараз дам переклад, тому що ну там вже нічого не зрозуміло, там такий потужний англійський, що ой-ой-ой. Справа не в територіях, справа в незалежності України, у нашій людяності, у нашому народі. Ось так очки.
Так, не в территории.
Вже справа не в територіях, справа в нашій людяності, які ми людяні.
Так. Так, подожди. И для этого мы
Для этого 30% території зараз захоплена Рашка Чебурашка.
будем отвоевывать военным путем, правильно?
Та що та вже не говорить, що буде відвоювати.
Из-за нашей людяности.
Каже, що людяність головне зараз.
Не, ну и людяность я понял.
Сострадання, людяність, оці такі потужні вирази.
Не, то, что у нас граница 91 года, это по умолчанию ж уже. Мы уже побеждаем, это что же по умолчанию?
То і так. Ну ось далі йде потужна цитата. Якщо ми не можемо повернути силою окуповані території зараз, то ми готові повернути їх у майбутньому дипломатією. Це хороший компроміс, оказується, отак можна було повернути дипломатією.
Подожди, Владимир, слышь, не, подожди, подожди.
Це хороший компроміс.
Если мы, давай так, ну чуть-чуть мини-мини логику включим, буквально на секунду, и сразу, так как мы поклонники его, Всевышнего, сразу же ее отключим.
Ну тут вона не треба. Тут понять буде важко філософські цитати. Так.
Ну так на секунду включим. Если возможно в будущем дипломатией отвоевать территории, маленькое запитание, о чем мы сразу с дипломатией просрали и начали воевать?
Так. Ну, таке невеличке запитання.
И
Мінськ був там, що то там.
при ком просралась дипломатия, при ком он на нас напал?
Угу. Теж питання потужне.
При ком это было?
При ком, при ком. Та то було при Володьці з Кривого Рогу, який тільки прийшов. А зараз же потужний.
Ага. А Залембо?
То різні люди, звісно.
А, я понял.
То різні люди, і не треба оце порівнювати, що зараз, потім.
А. То есть, если мы, оказывается, можно дипломатическим путем даже в дальнейшем отвоевать территорию, то воевали и потратили столько жизней, судеб и всего остального.
А я тобі поясню, навіщо все це було. Я поясню, я поясню.
Він просто раніше не міг це зрозуміти. А зараз він зрозумів. Треба було ж, знаєш, як на практиці, повоювати і зрозуміти, може він повернути чи ні.
А не то, что за его разумение миллион человек погибло, это что?
Ну, це ціна, дядьку. Це ціна. Так.
И он же ни при чем.
І он не до чого.
Ну.
Він, головне, що не уїхав і не лох.
Это ж русский забомбил, всех убил.
А ще він би пішов би солдатом, якщо не був би президентом. Він би солдатом пішов.
Он бы пошел, как Павлик Морозов, на амбразуру.
Та не тільки. Він би
Да, притом тот Павлик Морозом...
пішов би на Кримський міст, як торпеда, камікадзе, ото, знаєш, як міу, на літачку, і туди бубух.
Да. Да. А потом бы оттуда пошел бы вот этот самый какой-то минометный расчет, закрыл бы своей дупой.
І все б взорвалось, перділо би. На Кремль. Та все б закрив би, та що.
Да.
Я тебе кажу.
И наши прорвались бы в Крым и завоевали его. Потужно. Дипломатия твою мы уже увидели, красавчик.
Про порушення повітряного простору НАТО. Значить, і тут він поліз в цю тему теж.
Так.
Так, я думаю, що реакція була слабкою. Слабо реагували.
Да, конечно, у тебя реакция, ты отреагировал так, чтобы посылал на шашлыки. Реактивный ты наш термоядерный воин.
Якщо хтось перебуває на вашій землі, ви повинні відповісти.
О, это кто, Резо заговорил сейчас?
Отак о. Ризо каже, треба відповідати одразу.
Вот это мне нравится, да.
Якщо літачки перебувають у вашому просторі, сказав наш потужний, ви повинні їх блокувати. А як це блокувати? Блокувати тільки ти можеш своєю смарагдовою потужністю. Як вони їх будуть блокувати? У повітрі можна заблокувати, ну, супроводжують, підіймають теж винищувачі, і їх там перехоплюють, це називається.
Прихоплювачі.
Так. Ну, тільки наш потужний може блокувати. Коли він летить, ото, знаєш, над літачком, над винищувачем, і в ілюмінатор може висунути дупу та й забомбить їх.
Не, когда летить и пердить.
О, оце так.
Вот тогда.
І що може це зробити, знаєш хто?
А и кто?
Адмірал Гордоні.
О.
Той потужний воїн.
Или когда чуть-чуть бздить.
Ось саме інтересне, дяденько, про вибори.
О.
Угу.
Давай.
Всі розуміють, що вибори зараз неможливі. Та вони <laughs> взагалі неможливі.
Неможливі?
Ти вічний на троні.
Нет, я не так. Не потрібні. О.
Вірно. Але якщо в нас буде припинення вогню, то ми їх проведемо.
Так. О.
А припинення вогню не буде ніколи.
Ніколи.
<laughs> Тому що ми повинні вибороти свою ідентичність та незалежність.
О.
Слухай, і почав опять на пиню хиляти. Якщо завтра Путін погодиться на перемир'я на будь-який термін, в Україні вже можуть бути проведені вибори.
Вже можуть бути?
Так. Ну тільки Путін каже, все, стопе, перемир'я, одразу вибори.
Так.
Но тут додав уточнення наш князь. Каже, але вибори – це не моя мета і не моя мрія.
Не моя. Ні-ні-ні.
Моя мрія – це розовий фламинго, <laughs> червона рута, кава в Криму.
Во. Кофе на Красной площади. Так. Граница 91-ша.
То є так, перемога.
Где-то 92-га.
Моя мета – закінчити війну. Оце цитата.
Оце добренько.
Це, ну, це Черчилль, слухай. Це Черчилль, це не він. Це, ну, це краще, ніж Черчилль.
А де перемога, Вова? Де кордони 91-го? Де всі ці безпекові угоди з 38 країнами?
Где план перемоги? План перемоги де? Де це все?
Ну, здає, ну здає. Слухай, от потужність є кожного дня інтерв'ю давати по 5 разів на день. Ну немає потужності до перемоги. Ну що це таке, а?
А что на фронте, когда сейчас порядок, времени полно, главнокомандующий должен интервью давать.
Та може давати інтерв'ю, звісно, ну любому виданню.
Легко. По всему миру летять.
Там же все порядочок в Покровську, на інших напрямках.
Ну, кимоно одел, гамнодавы одел и пошел.
В Харківській області теж. Слухай, до речі, гамнодам одів щось, от така платформа. Ти дивись.
А это ж всегда, помнишь, говорили, у Путина такие платформы, такой обосранный, такой малеська, блядь, да.
А, да. Що він віщий був, а то комплекс у нього. А що у Малеськи?
А наше другое, почему? Потому что наш по минному полю ходит.
Протестую! О!
По минному.
Амортизація потрібна, дядько!
Конечно, чтобы подпрыгивать, если что.
Щоб якщо наступив на мину,
Да, это не для того, чтобы выше казаться, не подумайте.
то і так. Щоб вона не воняла, а навіть вона, щоб не розтопталась ця мина.
Да, потому что он и так сам по себе может вонять.
Щоб не вибухнула вона, понимаєш?
Чтоб не было два вонючих запаха.
Це амортизація, отак опачки!
И улетел.
І як пушинка пройшов.
В космос, чик и все.
Так. Це для того, щоб він був там менше більше.
Більше-меньше.
А що ж потужний каже по поводу війни?
Ukraine is at the moment definitely not losing the war, but it's also at the moment not winning.
Not winning. Yeah, it's true. Yeah, yes, it's true. We don't have enough weapon. We don't have a lot of things. We are not comparable with the number of weapon, drones, artillery, and missiles. The biggest problem that we don't have enough air defense.
Каже, що Україна не програє війну, але й не виграє. Ось так ось.
Да не, но это не он сказал.
Це як?
Отвечаю, перевод неправильно. Не мог он такого сказать. Он нам всегда говорит, мы уже не проиграли, говорит, мы побеждаем.
Це протест?
Ну, конечно.
Приймається.
Но это ипсошная какая-то перевод ипсошный.
То я так, це штучний інтелект, я теж в це не вірю.
Конечно.
Він тільки може казати за перемогу. Що значить не виграємо та не програємо.
Тики. Да как это? Он сказал, мы уже не програли, мы уже выиграли нашу идентичность.
Ну і не виграли. У нас, каже, просто недостатньо зброї.
Нет, протестую. Все есть, мы зброю даже продаем.
Будь ласка.
Коштів.
Коштів немає, бабла.
Нам только бабки дайте и все, ребятки. У нас все есть.
Мало пересилають, мало пересилають.
Мы же даже продаем за границу уже все.
То і так, а як у нас недостатньо зброї, якщо ти нам розтрубив вже вчора чи позавчора, що ми експортуємо до Америки, до Африки, везде, туди гречку, туди зброю, щоб промисловий комплекс цей військовий працює на таку потужність, що смарагдове облако над Києвом Кличко не може побороти.
Да. Везде. У нас все заработало так, что кипить. Ох и працює. 70%, говорит, все обеспечено. Не можем.
Більшість членів НАТО бояться можливості відповіді Росії. Хтось не боїться, але більшість боїться. Потужно?
О, а кто с ним боится?
А?
Это Вин.
Хтось боїться, не боїться. Пішла ігра слов, яка потужна.
Он говорит, великий, я великий.
Тому що Росія божевільна.
Да.
Та яка Росія? То ти у нас Вовчик бешений. Яка Росія? Я навіть такого не кажи мені, що Росія божевільна.
Да ну только ты, тільки ты.
Ой-ой-ой. І журналіст його питає, а що ж конкретно тобі потрібно від Трампа, щоб ти здобув перемогу, Володя?
Все, деньги, деньги, кошелек, биткоин, биткоин, биткоин.
Ну, що ти зрозумів? Якісь питання, да? Дурні питання якісь. Зеленський.
Я розповів йому про одну річ, яка нам потрібна.
О!
Смарагдовий луч? Чи що?
А это же старый, не знаю.
Він сказав, що попрацює над цим.
Трампа працює, да?
То так.
А, это секретная какая-то речь?
Журналіст. Це була система озброєння?
Нет.
Продовжує питання. Ні. Це була смарагдова фламінга.
Идентичность.
Та незалежність. <laughs> Слушай відповідь, ну це можна просто закачатися. Так, відповідає наш. Це була система озброєння, але це не означає, що ми будемо її використовувати.
Угу. А, то есть это, а по рисунок?
Та намікає на збір отой на ядерку, дяденька.
Не.
Ото як в одному банку збирали на ядерку.
Он говорит, дайте нам.
Каже, що дайте нам, но використовувати не будемо. А що це за війна, якщо дайте нам зброю, яку ми не будемо використовувати? Що там?
Тю.
Вообще на отльоті.
Ну, макет.
А?
Макет.
Вообще плати погорели у нього, или що?
Ну, макет зеленого фламинго.
А, розовий вже є, треба ще зелений.
Да.
Ця зброя буде для нас додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл перемовин.
Как ты за...
Вова, ти ж вже казав, що ви його схопите там з пердаляку, везете до Гааги, він там опустив очі, все підпише.
Да.
Навіщо йому додатковий тиск якийсь на Путіна вам? Що ви йому все время питаєтесь давлення підняти?
Ну, нам хватит твоего тиска.
У нього нормальний тиск там 120 на 80.
Он же старый, он твой тиск не выдержит, Володь.
Я тебя прошу.
Ну ты что, да?
Вов, ну перевернется старик, понимаешь.
А притом не один раз.
Ну і наостанок журналіст задає йому питання, що там про те, коли Трамп казав, що у вас немає карт, що змінилося? А я вам відповім, наш навчився грати в покер. У нього зараз всі козирі у рукаві. Хочеш бубна, хочеш трефа, що хочеш.
Наш вообще Джокер.
Та ти що?
Бонас.
Трамп зрозумів, що Пуня не принесе йому успіху.
Да. А он же не везучка.
Американський народ не довіряє Пуні.
Он доверяет нашему зеленому куни.
А підтримка американського народу дуже важлива для Трампа.
Да.
Тому що він дуже переживає за американський народ. За якого переживає народ?
Да, чтобы у них все было добренько. Чтобы все было добренько.
Тільки народ тобі в Америці, все. А народ України не потрібен тобі.
Протестую, он за народ.
Тільки щоб народ йому в Америці.
Я говорю, я еще раз повторяю.
Щось дав, щось так, щось не так. Щось за трампліна переживає.
Я еще раз повторяю.
Народ, каже, і народ в Америці, все.
То рот только для американцев. Так для украинцев он переживает каждый день. Не спить, пердить, на нули сидит, стреляет, нападает, отбивает.
Пердить, та ти що, летить.
Это наш воин, это мой идол, Владимир Зеленочкин. Мой миленький мальчик, малысечка. Ты, пожалуйста, его не обижай.
Ладно, давайте. Добренько. Ну, як завжди, потужно. Підписуйтесь на канал. Зелембо, ти, звісно, найкращий президент просто. Спасибо, що ти не уїхав. Спасибо, що ти не лох.
Да, спасибо, что сохранил нашу краину, как великий Усик, который разбирается вообще во всех политических делах, сказал, если бы он
Дякую тобі за все. Та й так.
Уїхав, лягло б все.
Уехал, країни б не було. А він не уїхав.
А він не уїхав. І кожного дня інтерв'ю, кожного дня виступ.
Да, і кожного разу поясом ударить, обнімається.
Кожного часу аплодисменти, оплески.
Да. І кожну минуту юморить, юморить. Вот юморист наш красавец, невзирая ни на что, знаешь.
Треба підтримувати народ у доброму духовному стані.
Да, молодец. На то, что сколько горя у него, сколько он потерял своих близких, сколько у него ранений, несмотря ни на что, он все равно находит себе натугу шутить.
Я тебе прошу. Ну а хто веселить їх буде? Хто їх буде веселить? Сили, потугу, потужність.
Улыбка на лице всегда сияет.
То є так.
Как бы тяжело его семье не было, видишь, его родственникам.
Як би вони тяжко не покупали би скумбрію по 8.
А они все терпят, терплять так, що ні один українець так не терплять, як все семейство Зеленського.
То є так. Ну а що ти думаєш, легко скумбрію по 8 покупати? Ти що, зарплата його вистачить, а?
Они все время в подвалах сидят.
Куплять.
С подвалов не вылазят.
Скумбрії нема вже в магазинах. Та ти ж.
Притом они, знаешь, какие патриоты? Где самое тяжело, они туда и едут.
Та, вони там живуть.
Тяжело в Сумах, все Зеленские едут в Суму. Тяжело в Покровске, у Покровске едут.
Та. Всі там.
Что-то в Курске не так, у Курске едут, чтоб все видели, что родственники Всевышнего тоже с народом, понимаешь?
Вони там живуть, не то, що їдуть. Там всі там. Та. Вони там і медикинями, і солдатами.
Любыми, педикинями, ну любыми.
Всі там посади займають.
Да, любые прилагательные накидываешь, они вот все занимают.
Ну давайте до переможки, тримаємось нашого.